Всім привіт, вітаю на каналі. Сьогодні будемо готувати квасолю з колбасками та бекончиком. Інгредієнти, друзі, які нам необхідні. Це ми маємо квасоля, вона, виходить, продається в таких от баночках, вона вже готова, будемо її засипати. У мене вже висипана в тарілочку, тут у нас три баночки такої фасолі. Вага, виходить, одної 400 грам. 400 грам це з водичкою, без водички 240 грам. Ну, тобто 600, 700, 720 грам тут чистої фасолі у мене. Також нарізана вже колбаска, бекончик. Нарізав я це все діло кубиком, цибулька, часничок, лавровий листок, перчик, коріандр. Ну, в процесі відео це все покажу. Так що, друзі, всім приємного перегляду. Ну, а ми приступаємо до готування. Так, друзі, казан наш гріється. Давайте трошки капнемо водички. Водичка вже закипає. Так, наливаємо олію. Ну, олії грам 100-150, багато не потрібно. Казан в мене 8 літрів. Хто не в курсі, хто перший раз зайшов на канал. Ми готуємо смачну їжу, як є. Так що, друзі, не забудьте підписатися. На каналі буде багато цікавого відео по приготуванню в казані, також на мангалі. В майбутньому, напевне, будемо ще в духовці готувати. Так, олійку налили, чекаємо, хай вона прогрівається. Першим ділом будемо обсмажувати нашу колбаску. У мене тут три штучки. Ну, це порядка десь. Ну, я внизу під відео лишу вам рецепт, щоб ви розуміли. Колбаска може бути люба, може бути охотничі колбаски. В моєму випадку це такі трошки з салом, якраз то, що треба. А, запах вже колбасок пішов приємний. Трошки забагато я навіть налив олії, але вже так буде. Можна наливати менше, бо вона прям плаває в ній. Ну і довго не думаємо, зразу відправляємо наш бекончик туди же.
Запахи вже, друзі, і бекончик, і колбаска, приємно все так пахне. На вулиці вже темніє. Ну, ми, я думаю, встигнемо приготувати. Плюс в мене тут є освітлення. Так що в нас все має получитись. Ах, бекон уже дає свій жирок і зразу запахи не передати. Так, друзі, поки воно це все діло жариться, ми туди же досипаємо нашу прекрасну цибульку. Цибулі у нас по-багатому. Казан любить цибульку. Вона зараз смажиться і буде її менше. Ах, аромати пішли вже по сусідах. На вулиці свіжо. Якраз коли прохладно, хочеться готувати більше, ніж в жару. Ну і бачите, і цибуля вже олійку забрала зразу. Так що, по суті, не так то її і багато. Накриємо, друзі, трошки кришкою. На вулиці холодно, щоб швидше прогрівалося. Можна, друзі, по процесах. Спочатку цибулю, потім додати колбаску. Ну, ми не будемо довго це все показувати. Обжарюємо зразу все та й. Так, цибулька наша вже вжарилась. Бачите, вже така золотиста скоринка, її вже стало багато менше. Також колбаска з бекончиком вже. Ну, красота, прямо воно все аж сіяє. Так, тепер ми, друзі, сюди додаємо томати. У мене півбаночки достатньо. Така от краса у нас вже тут.
Тепер що ми беремо? І висипаємо нашу фасольку. У мене дві баночки червоної, одної білої. Вона вже готова. Її можна зразу їсти. Легенько перемішуємо. Так, тепер, друзі, що ми робимо? Ми беремо і заливаємо це все діло курячим бульйоном. Ах, аромати вже пішли бульйончики. Все, тепер ми його випарюємо. Дивіться, яка краса. Сюди ми додаємо наш гострий перець. Також додаємо паприки солодкої. Трошки підкопченої можна паприки. І трошки гострої. Тепер додаємо лавровий листочок. І висипаємо у нас тут різні перці і також коріандр. Перемішуємо. Також, друзі, пробуємо на спеції. Додаємо сіль. Бульйон у мене солений, тому я солі поки не даю. Така томатна юшечка у нас вийшла. Смачно, на посолі поки досить. Можливо, пізніше ще в процесі добавлю. Так, друзі, дивіться, воно вже, можна сказати, все їстівне, бо фасоля в нас готова. Цибулька, бекончик і колбаска, ми вже її обжарили. Дуже смачно. Тепер, друзі, поки воно у нас булькає, висипаємо сюди спаржу. Заморожена спаржа продається в магазинах. Там 300-400 грам, така от зелененька.
Добавили. І красота. Все. Тепер накриваємо кришкою. Хай вона трошки там побулькає. Вогонь можна вже чуть приубавити. Подивіться, друзі, яка краса. Ах. Добавив трошки цукру, бо трошки мені якби забагато кислоти. О, тепер вже зовсім інакше. Як бачимо, наша юшка вже випарюється. Як тільки ми виключимо вогонь, вона зразу почне загустати. Якщо, друзі, сильно густе, можна більше додати бульйону. Ой. Сама юшечка така, що не можу від неї відірватися. Так, тепер що ми робимо? Ми беремо і додаємо сюди наш чесночок. Буквально 3-4 зубчика. Ох, аромати. Не передати. Тепер, друзі, висипаємо сюди петрушечку. Подивіться, яка краса у нас. Трошки перемішаємо. Воно вже у нас починає добре загущати. Так, друзі, знімаємо пробу. У нас тут є вже Софійка. Вона зараз хоче теж попробувати і сказати, як їй смакує. Дістаю їй фасольку. Дуй. Ну як?
Вкусно.
Смачно? Воно вже, друзі, готове. Вже його можна діставати. Ми ще буквально 2 хвилинки йому дамо покипіти і будемо діставати. Обов'язково попробуйте повторити дану страву вдома, не пожалієте. Подивіться, яка краса у нас вийшла. Юшка, це нічого страшного, вона зараз загустіє і її взагалі не буде видно. Навариста така в нас фасолька з бекончиком.
З ковбасками. Так, друзі, знімаємо пробу ще разок. Вже з колбаскою, з фасолькою, все в зборі. Подивіться, юшки вже майже немає, все воно загустіло.
Сам ешь, мне не даешь, что? Что?
Це дуже смачно. Обов'язково спробуйте. На цьому відео будемо завершувати. Всім дякую за перегляд. Також, якщо сподобався канал Їжа Як Є, підписуйтесь, друзі. Далі буде веселіше. Всім пока!